Доброго дня, дітки! Вітаю вас! Над землею сонце встало, гарних діток привітало. Побажаю швидко вам стати і розумниками зростати. Діти, сьогодні ми помандруємо в далеке минуле нашого краю. Побачимо, як жили наші діди, прадіди, славні українські козаки. Мандруємо до козаків! Спокон віку жив на своїй землі наш народ, український народ, сіяв хліб, будував міста, боронив країну від ворогів. Тяжко жилося українцям. Селяни працювали на панській землі, зовсім позбавлені волі. Пан міг продати селянина, працювали на панській землі, зовсім позбавлені волі. Та не всі терпіли такі знущання. Сміливці тікали в безлюдні степи й там поселились. Займалися полюванням, риболовством, а щоб захистити себе, брали до рук зброю. Цих вільних, незалежних людей із зброєю стали називати козаками. За порогами на Дніпрі є острів Хортиця, який він гарний та чарівний. Ця козацька фортеця дістала назву Запорізька Січ. Ось так виглядає Запорізька Січ. Січ захищали високий вал з частоколом, широкий рів та сторожові вежі. За брамою був широкий майдан. Майдан оточували довгі хати, курені, де жили козаки. Ми з вами жили в своєму режимі. Є певний час для зарядки, сніданку, занять, прогулянки. А розпорядок для козаків був таким. У будь-яку пору року козаки піднімалися ще й до схід сонця за загальним сигналом і йшли до річки купатися. Після сніданку та служби в церкві займалися різними господарськими справами, пасли худобу, робили посуд, ловили рибу, кували зброю. Потім відбувалася козацька підготовка, змагалися на конях, вправлялися в стрільбі з лука, пістолів, учили володіти шаблею, зводити укріпління та воювати на воді. Човни називалися чайками.
Опівдні за сигналом гармати козаки йшли обідати. Улюблена страва була їхня – це борщ, куліш, галушки, вареники та риба. Козак, який варив їсти, називався кошовар. А зараз, дітки, давайте разом. Козак який? Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому Україна. Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козак вкраїнську любить мову, він завжди держить своє слово. Козак же зрадником не був ніколи. А зараз підсумок нашого заняття. Так про кого сьогодні ми розмовляли? До кого ми завітали? До козаків! Молодці! Пропоную намалювати разом з батьками козаків. Успіхів у творчості! До зустрічі!